Нове життя в іншому місті. Сергій Шуба та його дівчина Каріна опинилися серед сотень тисяч тих, хто був змушений переселитися до безпечнішого регіону. Подалі від атак російських загарбників пара обрала Івано-Франківськ, де знайшла притулок і почала свою справу. Детальніше в матеріалі моїх колег.
Сергій Шуба родом із Чернігова, його дівчина з Волновахи. Повномасштабну війну зустріли у Харкові, де навчались. Пара студентів приїхала до Франківська з надією знайти своє місце тут. Про свій шлях згадують так.
Він був важким, це було потягом. В той час було дуже великий потік переселенців, котрі чи ну, біженців, котрі тікали від війни. І це були величезні черги, це був дуже великий натовп в самому потязі і дуже довга дорога.
Удача не спіткала їх відразу. Проте сьогодні Сергій реалізовує свою давню мрію, працюючи вдвох зі своєю коханою за барною стійкою. Чималу роль у відкритті кав'ярні відіграв батько юнака, який боронить Україну у лавах збройних сил.
Мій батько означає стійкість, мужність. Він дуже сильно надихав мене тим, що він зробив такий крок. І, звичайно, мотивував. Він мені колись сказав фразу, що найкраще, що можна зробити для військового, це те, щоб коли він повернувся з війни, він повернувся в нову країну.
Зараз хлопець не лише сплачує податки, але продовжує активно донатити кошти на підтримку Збройних сил України та заохочувати клієнтів кав'ярні до цього. Також за підтримки волонтерів проводили благодійні ініціативи «Пряники від дітей для воїнів».
Закріплена сума з кожної чашки кави, котру ми потім можемо відслідкувати по кількості замовлень. І в кінці там тижня або 2 тижні ми спрямовуємо в фонди.
У нас є знайомий блогер тут. Ми з нею якось так з першого дня відкриття подружились. Вона займається волонтерською діяльністю, допомагає стареньким з подружкою і другом. І в нас було дуже багато круп, дуже багато консерв. Вирішили, що комусь вони будуть більш потрібні, ніж нам. І все, що в нас було, ми просто віддали. Вона передавала нам вітання від тих бабусі, дідусів, кому вони це привезли. Вони були дуже нам вдячні.
За 9 місяців своєї роботи кав'ярня зібрала своє ком'юніті, яке часто збирається тут насолодитись кавою та спілкуванням.
Заклад чудовий, дуже подобається, що він близько до молодіжного центру, тому що ми там волонтеримо, одразу можна підбігти, взяти каву зранку особливо. Власники також неймовірні, одразу тільки як переїхали, відкрилися, ми зразу подружилися. У нас була з ними колаборація.
Тому ми, по суті, підтримуємо один одного, і ми постійно сюди приходимо на каву, кава дуже смачна.
У планах та мріях хлопця створення цілої мережі кав'ярень у Франківську, Чернігові, Харкові та Волновасі. З Прикарпаття Іван Харук, Марина Лапіна, Ірина Войтович та Volodymyr Voloshchuk для телеканалу Еспресо.